Ірпінь хоче подякувати посольству Азербайджану, уряду Азербайджану, народу Азербайджану і, звичайно, нашому такому стратегічному партнеру компанії «SOCAR» за відбудову цієї прекрасної поліклініки. Сьогодні вже закінчився другий етап і зроблено вже прекрасне укриття.
Під час дуже інтенсивних, активних бойових, бойових дій ми говоримо вже про відновлення Ірпеня і говоримо про те, що це сьогодні знакова подія відбувається завдяки нашим партнерам, нашим друзям азербайджанської сторони. Дуже активна участь посольства, лідерство посла. Ми дуже вдячні за цю допомогу. І сьогодні поліклініка, яка відновлена в Ірпені, це, безумовно, їх великий внесок в відбудову нашої країни. Дякуємо їм і впевнені, що з такими друзями, з такими партнерами ми відбудуємо всю нашу країну.
І завдяки партнерам, завдяки нашим великим друзям, які дають можливість, залучають додаткові ресурси, завдяки фінансовій підтримці SOCAR, завдяки уряду Азербайджана, завдяки народу Азербайджана, у нас є можливість сьогодні бути тут і відкривати новий заклад охорони здоров'я. Завдяки цьому здійснено відповідно роботи з термосанації, з покрівлі, утеплення. Нами забезпечено захисну споруду цивільного захисту, що дає можливість знаходитися в комфортних умовах, безпечних під час воєнного стану, що є дуже, що є дуже важливим.
Дозвольте, перш за все, подякувати і владі Азербайджана, президенту Азербайджана, звісно, спонсорам, бізнесу азербайджанському. Повірте, для нас це дуже велике значення, тому що насправді це от такий є приклад для наслідування іншим. Дозвольте мені від імені Верховної Ради України, від парламенту України, представницького органу, від народу України подякувати за неймовірні зусилля, які здійснює Азербайджан і всі, хто допомагає сьогодні нам у відновленні, у відбудові, в захисті і волонтерстві, як ми всі так любимо зараз це називати.
It was a quite a long journey for us to uh, realize this project, and for the last uh, year and a half, uh, our team and uh, the SOCAR Ukraine team uh, worked very hard uh, to realize this project, and we are very happy uh, that complete this exercise uh, in the city of Irpin. And today we uh, officially hand over uh, the renovated Irpin City Polyclinic uh, to the uh, both to the Ukrainian central authorities, but first and foremost to the uh, Irpin City and its uh, their residents. We will continue our friendship, we will continue our partnership with Ukraine, and we are very happy that we realize the, all these uh, infrastructure projects in the city of Irpin.
Його майже зробили з нуля, там дуже багато зроблено перепланувань, пандусів, санвузли. Також в другий етап входило відновлення протипожежної сигналізації по всій будівлі поліклініки і відновлення вентиляції. Тому загальна, десь приблизно в рік відбувалося це будівництво двох етапів. Загальна вартість близько шістдесяти мільйонів гривень.
Всі знають, що в двадцять другому році під час активних бойових дій поліклініка зазнала значних ушкоджень. Це було і прямі влучення, це було повністю пошкоджено фасад, основні конструкції і все решта. Постало питання необхідності відновлення, не дивлячись на те, що поліклініка продовжила працювати після деокупації, але гостро стояло питання необхідності відновлення безпосередньо поліклініки. На сьогоднішній день у нас зареєстровано двадцять п'ять тисяч В П О. Ми маємо вісімнадцять тисяч візитів щомісячно в поліклініку. Тепер в нас є укриття, ми створили безпечні умови праці для наших працівників і для перебування безпосередньо пацієнтів і мешканців нашої громади.
Я дуже вам дякую. Це дійсно потужна допомога.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. Плануємо э, реализовать четыре, э, как вы знаете, як вы знаете, четыре крупных проекта э, в вашем чудном городе.
Да.